На стан війни між Україною і Росією, розірвати дипломатичні стосунки з Російською Федерацією, запровадити візовий режим з Російською Федерацією, денонсувати е, так звану Велику угоду про дружбу від дев'яносто сьомого року, денонсувати угоду про базування Чорноморського флоту в Криму, звернутися до Європейського Союзу із заявкою про вступ до Євросоюзу, з проханням встановлення безвізового режиму для громадян України, надати невідкладну допомогу в облаштуванні кордону з Російською Федерацією, а також заборонити в'їзд до країн Євросоюзу жителям Автономної Республіки Крим, які мають російські паспорти. Так само пропонується подати заявку до НАТО про вступ до НАТО. Пропоную звернутися до Міністерства юстиції і Генеральної прокуратури заборонити Комуністичну партію і Партію регіонів, які підтримують анексію України, які є фактично п'ятою колоною. Пропоную заборонити в Україні трансляцію російських телерадіоканалів, які є інструментами в пропагандистській війні проти України. Генеральній прокуратурі доручення звернутися до Верховної Ради про зняття депутатської недоторканності із Колесніченка, Царьова, Дейча, інших народних, так званих народних депутатів України, які агітують і підтримують анексію Криму. Так само встановити, що громадяни України, які з російськими прапорами виходять на сепаратистські мітинги, визнавати посібниками окупантів, як поліцаї під час війни допомагали фашистам, позбавляти українського громадянства. Хочуть у Росію, квиток за рахунок бюджету в один кінець до російського кордону, нехай їдуть до Росії. Крім того, я звертаюсь до всіх, хто блокує зараз військові частини і прикордонні частини Луганській, Донецькій області. Це посібництво, це державна зрада. Ті, хто це робить, мають відповідати за законами військового часу. Треба об'єктивно дивитися на ситуацію. Сьогодні ми знаходимося в стані війни, фактично неоголошеної війни між Україною і Росією. Ми здатні захистити свій суверенітет, свою територіальну цілісність лише за умови рішучих і адекватних дій. Я наголошую сотий раз: політика потакання, потурання агресору, умиротворення агресора в підсумку приведе до того, що російські танки будуть у Києві.